Супровід для незрячих. Так безробітні черкащани допомагають сліпим долати бар'єри й інтегруватися у суспільство. Цю форму громадських робіт практикує міський центр зайнятості. Охочі скористатися такою соціальною послугою є. У Черкасах нині 400 інвалідів зору. Руки допомогу простягнуть кожному.
7 років тому після трагедії в родині пані Вікторія втратила зір. Відтоді жінка стала відлюдницею. Та з появою поводирів, яких надає центр зайнятості, її життя докорінно змінилося.
Вы знаете, мы такие же люди, как и все остальные. Мы инвалиды, но мы тоже люди. И эта услуга просто нам расправляет крылья, понимаете? Мы не сидим в четырех стенах. Мы ходим и также общаемся куда? И на базар, и куда нам надо, понимаете? Кругом мы общение имеем такое же, как все, как люди. Вот. А так у нас не было этой службы, мы сидели в четырех стенах, просто замкнутые.
Володимир Мірошник більше половини свого життя у темряві. Каже, що до такого найважче адаптуватися у зрілому віці. Узагальнивши досвід інших обласних центрів, чоловік ініціював появу такої послуги у Черкасах.
Незрячие – это 95% информации. Но когда вот есть у меня сопровождающие, это мои глаза. Это самое тяжкое, ну, как говорится, заболевание, понимаете, нет? То есть если они прислушаются к этому, потому что они начинают говорить, и на парке нету денег, и нет. Ну, у нас же немного человек всего работает, 5 человек, это ж не сильно большая сумма.
Послугами поводирів 400 черкаських незрячих користуються уже майже 4 роки. Щомісяця їх супроводжують 5 осіб, влаштованих на громадські роботи міським центром зайнятості, розповідає диспетчер служби супроводу при УТОС Алла Козлова.
Ну, в день буває 3 визова, буває і 30 визовів. Коли як, не можна сказати, що там стабільність якась є. Комусь треба, ну, такі елементарні, заплатити за квартиру, комусь треба в перукарню сходити, комусь на ринок треба сходити.
Коли у центрі зайнятості запропонували такий заробіток, каже Катерина Бовзюк, засумнівалася, чи вистачить у неї досвіду та терпіння. Та все ж спробувала. Сьогодні, переконує вона, про свій вибір не шкодує.
Все нормально, ми як друзі зараз з ними, вже скільки познайомилися з багатьма. О, город більше взнали, я говорю, місто я ж краще взнаємо, бо ну, визивав різні.
Проблем з кадрами для супроводу незрячих, кажуть, у центрі зайнятості нема. Більшість безробітних погоджуються на такі громадські роботи.
Відповідно з закону України про зайнятість населення, статті 31, місцевими державними адміністраціями організовуються громадські роботи за допомогою служби зайнятості. На громадські роботи залучаються в тому числі і безробітні громадяни. Виплата коштів по громадським роботам здійснюється пропорційно рівними частинами з місцевим органом державної влади.
Своїми поводирями черкаські сліпі повністю задоволені. Єдине, що вони хочуть, щоб такий супровід здійснювався на постійній основі і працював би при їхньому УТОСі. Мирослава Станкевич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.